Майже три роки, як росіяни взяли у полон захисників Азовсталі, однак за цей період лише одиницям вдалося повернутися додому. Тож, аби суспільство не забувало про полонених, рідні азовців та небайдужі по всій Україні проводять мирні акції та влаштовують перформанси, аби привернути увагу суспільства до цієї важливої теми. Поруч зі мною членкиня громадської організації «Жінки зі сталі» та сестра полоненого азовця Олена Логвинська. Пані Олено, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Олено, скільки таких акцій взагалі відбулося у Білій Церкві та яка їхня мета загалом?
Наші акції відбуваються із жовтня місяця двадцять третього року. Це перша була така, як для фотосесії, для відео, для поширення в соцмережах. Але далі ми зрозуміли, що це потрібно висвітлювати і підіймати це більш на такі масштабніші, масштабніші акції. Тому акції відбуваються з жовтня двадцять третього року по сьогоднішній день. Перші акції були в місті Києві, далі долучалися інші міста України та світу. Метою цих акцій є насамперед донесення до суспільства інформації про полонених. Так як ми пам'ятаємо відео, де брали інтерв'ю в містян Києва, які, в принципі, нічого не знали про полонених. Тому ми вирішили, що це потрібно.
Наскільки це допомагає покращити обізнаність людей, на вашу думку?
На мою думку, на сьогоднішній день дуже багато людей, якщо взяти, наприклад, Київ, долучаються. Ми бачили це дійсно такі масштабні акції, масові акції. Долучаються небайдужі містяни, долучаються зірки, що через них несе таку медіа, медіа розповсюдження на, ну, на велику масовість.
Що стосується Білої Церкви, наскільки багато білоцерківців долучаються до цієї акції?
Наша акція була в Білій Церкві такого формату вперше, тому, в принципі, небагато, геть мізер білоцерківців було на цій акції. В залежності, в основному це були родини, небайдужі містяни і таких білоцерківців, які, ну, яких не стосується, так скажемо, війна, їх не було.
А як можна привернути ось людей, які, можливо, якось і не стосуються, саме, може, рідні, їхні полон... їхні рідні взагалі зараз не в полоні, а як можна привернути їх увагу до таких подібних акцій?
Ви знаєте, я навіть не знаю, як їх привернути увагу. Це потрібно людині самій усвідомити, що це потрібно, що це не тільки наші воїни, наші рідні, наші захисники, це захисники всіх українців. Тому всі українці мають боротися за полонених.
Пані Олено, чи взагалі, чи знаєте, в якому стані нині перебувають бранці та скільки орієнтовно їх?
На сьогоднішній день ми не можемо знати точний їхній стан, тому що, як ми знаємо, крайній обмін, де були азовці, він був більше року тому.
Але ми розуміємо, що їхній стан фізичний та психічний дуже тяжкий. Вони змарнілі, виснажені, це видно по тих фото та відео, які виставляють, виставляє ворог із засудження.
А чи можна, що можна взагалі говорити у медіа, а що не варто і що може нашкодити нашим українським захисникам?
Розповсюдження особистої інформації, це такі як там позивні, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, з фото, все це разом, я думаю, що не варто розповсюджувати, тому що це дійсно може нашкодити. Також не потрібно поширювати фейки, потрібно фільтрувати інформацію, тому що це також якоюсь мірою може нашкодити. Ну і не поширювати інформацію про полонених без дозволу їх рідних.
Знаємо, що родини військовополонених періодично зустрічаються з координаційним штабом, який безпосередньо займається обміном наших захисників. Чим зараз пояснюють те, що у списку на обмін не включають азовців?
Точні списки ми знати не можемо наших полонених, тому що ті списки формує та сторона. А наші, наша сторона, вони подають на обмін всіх. Тобто там якась кількість тих, тих захисників в списках є. Але просто та сторона чомусь азовців не віддає.
Тобто якоїсь певної причини реальної його, їх неповернення то е, немає.
Немає.
Що загалом каже і обіцяє влада за азовців безпосередньо?
Нам всі говорять, що робота триває, над цим питанням ведеться, ведуться перемовини, тому... Але ж ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Нам залишається тільки чекати і вірити в найкраще.
Яка нині йде робота щодо розповсюдження інформації, не лише акції, а й щось інше взагалі? Чи долучається громадська організація «Жінки зі сталі» до цього? Що роблять взагалі рідні і близькі?
Звичайно, долучаються. Це розповсюдження будь-якої інформації будь-якими способами, це зустрічі, це поїздки в різні країни, наприклад, там в Женеву і так далі. Зустрічі з різними організаціями, з різними представниками інших країн. Це все несе от таку роботу. Кожна там дрібничка, кожна зустріч, це все наближає нашу зустріч із нашими полоненими.
Як взагалі за кордоном реагують на таку ситуацію?
Якщо на початку за кордоном вважали, ну, так скажемо, азовців нацистами, то зараз дуже велика кількість людей, іноземців, долучається до наших акцій.
І Азов вже не вважають нацистами, поважають і розуміють, що це дуже сильні воїни.
А чи є співпраця з іншими організаціями, до прикладу, Червоний Хрест? Чому вони не можуть потрапити безпосередньо до азовців, перевірити їх стан і таке інше? Чому Росія цього не дає зробити?
На сьогоднішній день я розчарувалася в цих організаціях. Я взагалі не вважаю за потрібне їхнє існування, тому що це безглузді організації, які не виконують своїх обов'язків, не долучають, не долучаються абсолютно ні до чого. Їхнім обов'язком першим це було потрапити до полонених, перевірити їхній стан здоров'я, перевірити їхні потреби і забезпечити ці потреби, але цього не виконано. Тому ми не співпрацюємо з цими організаціями.
Тобто нині взагалі ніяких зв'язків, я так розумію?
Особисто мені був один телефонний дзвінок, ну це навіть не від Червоного Хреста, а від Національного інформаційного бюро про те, що мій брат був підтверджений тією стороною. Все. Більше ніякої комунікації.
Тобто і надалі ніякої відповіді.
Так.
А чи багато у Білій Церкві конкретно людей, які також чекають полонених від Росії?
Якщо раніше це було декілька родин, про яких ми знали, то на сьогоднішній день це досить така велика кількість. Ми просто з кожним днем дізнаємося про ту чи про іншу родину. І як виявилося, що так, нас багато.
А наскільки такі мирні акції взагалі впливають на владу? Як влада реагує?
Ви знаєте, кожна акція і кожне таке, кожні наші зустрічі, так скажемо, вони несуть поширення оцеї, цього питання. І всі ці наші проблеми, вони більше на слуху. І тому, якщо вони на слуху в людей, в громадськості, тому вони потрапляють більше на слух і до влади.
А чи плануєте, можливо, створювати якісь перформанси і розширювати акції, робити їх масштабнішими?
У нас у Білій Церкві будемо бачити, як це буде відбуватися саме із кількістю людей, які будуть приходити, то будемо далі планувати, як це в нас буде відбуватися. А в Києві, так, в Києві ось на тридцять перше число вони планують перформанс, і кожну неділю вони далі планують акції.
А щодо е, акції, яка стосувалась Маріупольського драмтеатру, чи вона проходила, як вона пройшла взагалі?
Вона була, не, ну, так скажемо, не планована. Ми вирішили, що ми маємо вийти. Спонтанно ми це вирішили. І ми постояли так само з табличками хвилин двадцять.
при- привернули увагу до цієї теми, тому що тема драмтеатру в Маріуполі – це дуже болюча тема. І наші е, захисники, вони перші, хто долучилися до допомоги цим людям.
А як реагують взагалі місцеві мешканці, зокрема білоцерківці? Ось я особисто бачила, коли люди стоять над дорогою. Взагалі, як водії реагують, як які перехожі проходять, що вони кажуть?
Е, Водії е, більшість проїжджають, е, хоча в нас є табличка е, «Підтримай полонених сигналь», сигналять одиниці. Перехожі просто проходять мимо, ну, навіть не звертають увагу.
На вашу думку, чому не виходить нині достукатися до їхнього серця?
Ну, тому що, як люди кажуть, що е, це не на часі, акції не на часі, тому що війна, не можна збирати масовість, але ж е, ну, це потрібно робити. Про це навіть говорять самі е, хлопці, які вийшли вже з полону. Вони говорять, що це потрібно, це на часі, про них потрібно говорити, не можна мовчати, тому що мовчання, воно вбиває.
Пані Олено, і могли б ви нашим глядачам взагалі пояснити, чому не варто мовчати?
Е, Я б хотіла звернутися до білоцерківців, е, закликати виходити на акції, ставати поруч з нами. Тому що е, всі ці воїни, герої – це всіх вас захисники. Мовчання, воно вбиває. І мовчання – це також знаряддя вбивства.